Плата від Asus VivoBook. Принесли нам VivoBook шістнадцять Asus, який перестав включатися. Ну то, що він запилений, то все ерунда. Але взагалі не реагує навіть на кнопку включення. Понятно, що щось у нас не то з живленнями. І що я тут знайшов? Ну, досить таки цікава ситуація, рідко, але цікава. Ось, якщо можна нас побачити по опору, дивіться, ось на цьому транзисторі ставимо. Що в нас? КЗ, крутке замикання, блін. Далі все йде у нас окей. В чому прикол? D D R п'ять оперативна пам'ять, витягую її. Далі. Кілооми. Все супер. Я в шокі. А ці пам... нова пам'ять, наскільки клієнт казав, що він недавно його модернізував. От вам і пам'ять. Бачите, через оперативну пам'ять у нас повний був нуль по ноутбуку. Геть не старта, нічого не було. Ось. Але зараз, якщо ми поставимо ініціалізатор, то у нас точно буде якийсь старт. Зараз він замігає у нас. Должен, в принципі. Не знаю, ще не пробував, це перший раз. О, бачите? Все, пошло. А ноутбук взагалі не реагував. Ну це прикол просто.